Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні ми з вами познайомимось з поняттям про легенду і прочитаємо українську народну легенду «Калинонька». Розпочнемо ми наш урок з вправи очікування. Очікування. Продовжіть, будь ласка, речення. Чого ж ви очікуєте від уроку? Так, добре. І, як завжди, мовленнєва гімнастика. Перша вправа – облизати смачне варення. Облизуємо язичком губки свої, нібито ми облизуємо смачне варення. Добре. Дістати язичком носа і підборіддя. Чудово. Усміхнутися відкритим і закритим ротом. І наступна вправа у нас телефон. На екрані ви бачите номер телефону. І якщо ви його введете, ви зможете прочитати прислів'я. Ставте відео на паузу і спробуйте самостійно скласти прислів'я. Склали? Добре. Наше прислів'я – кетяги калини для здоров'я людини. Скажіть мені, будь ласка, а з чим у вас асоціюється слово «калина»? Так, калина – це розлогий кущ, червоне намисто, родинний оберіг, важкі кетяги, дівчина-красуня, лікарська рослина. У вас можуть бути свої асоціації, ви можете їх проговорити або навіть замалювати асоціативну павутинку. А ми рухаємось далі. Працюємо з нашим підручничком і на сторіночці двадцять вісім у нас є пояснення про легенду. Отже, легенда – це поетична оповідь про історичну подію, дива природи, подвиги незвичайних людей, котра сприймається як достовірна, краса навколишнього світу, різноманіття рослин і тварин вражали людей. Мабуть, саме тому серед легенд існує чимало творів про загадковий рослинний і тваринний світ. Ми працюємо далі з нашим підручничком, сторінка двадцять вісім двадцять дев'ять. Підготуємось до читання. Ваша задача – прочитати правильно слова, правильно ставлячи наголоси.
Молодці. А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці двадцять вісім двадцять дев'ять. Прочитайте, поставте відео на паузу, прочитайте легенду «Калинонька». Прочитали? Молодці. Дайте тепер мені відповіді на питання, коли відбувалися події? Як Клим і Лина назвали донечку? Яка традиція була в українців, коли народжувалися діти? Добре, молодці, рухаємося далі. А зараз ми з вами перевіримо, як уважно ви <clears throat> читали легенду. Тестове опитування. І перше питання, де жили Клим і Лина? А. У селі, Б. У лісі, В. У місті. Друге питання. Що вирішили зробити батьки на згадку про народження донечки? А. Влаштувати свято, Б. Посадити деревце, В. Переселитися в ліс. Третє питання. Яке ім'я дали батьки дівчинці? А. Карина, Б. Марина, В. Калина. Чудово. Четверте питання. Яке дерево садять батьки на згадку про народження сина? А. Клен, Б. Дуб, В. Ялину. А тепер перевірте, будь ласка, чи правильно ви надали відповіді. Молодці! Рухаємось далі. Як кущ калини з'явився біля двору Клима і Лини? Добре. Чому кущ має таку назву? Що символізує калину за легендою? Чому її садять у дворах? Молодці. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Наступне питання. Що в тексті тобі видалося дивним? Які події є реальними, а які чарівними?
Спробуйте дібрати слова для опису калини. Калина у нас яка? Червона, гарна, так? Калина що робить? Красується, звеселяє, пломеніє. Калина немов символ дівочої краси і ніжності. А тепер спробуйте з'єднати частини прислів'їв. Ставте відео на паузу, працюємо самостійно та перевіряємо. Калинові пироги здоров'ю не вороги. Де у дворі калина, там порядна родина. Хто калину ламає, той щастя не має. Щічки червоні, мов ягодки калинові. Молодці! Поставте відео на паузу та складіть усне висловлювання «Калина – символ України». На домашнє завдання дібрати прислів'я про калину. Підведемо підсумки нашого уроку. Оберіть, будь ласка, грону калини. Чи вам все вдалося? Чи, можливо, нічого не вдалося? З чим у вас виникали труднощі? А можливо, ви завтра постараєтесь працювати краще. Я вам дякую за відповіді. Говорю вам до побачення і зустрінемось на наступному уроці.